Доброго часу. Ну, значить, у нас Волинська область, Україна, осінь двадцять другого року. Ну, проскакували в мене відео грядочки з клубнікою, питали люди, як їх зробити. Ну, вирішив зняти. Може, значить, хтось щось додавить своє, може, комусь знадобиться. Значить, висока грядка під агроволокном з клубніки. Ну, перше, що ми робимо, це натягуємо лесочку, щоб було все більш-менш рівно, прокопуємо по ній рівчачок, ну і встановлюємо туди доску. Ну, в даному випадку це обапол пілорамний. Тут вибираємо бензопилою такі ось пази, щоб можна було, значить, туди кілки забити і прикрутити. Ну і виставляємо більш-менш по лесці. Ну, це вже маємо прикручене. Забитий кілок у такого плана. Це беушний матеріал, підлога була. Значить, користуємося, використовуємо беушні шурупи, оскільки матеріали зараз не дешеві, що є беушне, стараємося, значить, використати беушне. Ну і встановлюємо е, от на такій висоті, е, значить, досочки. Е, тут ще підбереться, підрівняється, все вкинеться всередину. Ну і ось ці от квіти, бур'яни з городу, кукуруза там піде теж всередину. Ну, потрошки будемо робити, знімати. Е, ну і думаю, е, якийсь у нас результат получиться. Ну от, е, деякий час таких е, нехитрих комбінацій і, можна сказати, основа нашого будівництва готова. Ну, можна потихеньку збирати інструмент. Е, значить, далі будемо працювати з землею, збирати ось цю землю і закидати всередину. Ну, трохи зелені туди накидаємо, хай перегниває. Ну, але основа зроблена, і це вже кусочок роботи. Ну от, глянемо зблизька такий проміжний результат. Всю землю, що кругом грядочки, підкинули, значить, в грядку всередину, протрамбували під своїм, своєю вагою, пройшовшись так слід в слід, ногами втоптавши, щоб менша просадка була. Ну і досить зручно за допомогою якоїсь реєчки, значить, по цим бортам, проводячи ось поздовж, вирівнювати землю. Тут, оскільки ми давали органіку, ну і землю з верхніх шарів ґрунту трошки не, не вистачило, це, що збоку збирали по городі, де горбки, і органіка. Досипемо, значить, попілу, щоб розкислити ґрунт. Ну і будемо просіювати верхній шар ґрунту і вже вирівнювати.
Просіювати для чого? Щоб не попадали там камні, гілки, щоб потім не пробивалось агроволокно в майбутньому. Ну, оскільки прийдеться стати на грядку, десь камінь чи гілка, ну і прориває агроволокно. Ну, працюємо далі, будемо знімати. От, значить, земля втрампована, досипана друга, е, значить, розрівняна. Ну і слідуючим етапом е, на ребро доски прибиваємо е, такий от, е, скажімо, ну, підложка під ламінат, як там воно називається, я не знаю, сама тонка. Нарізаємо полосками, ну і будівельним степлером прибиваємо це таким чином, щоб, е, значить, безпосередньо наше агроволокно не контактувало по ребру, е, дос-, з ребром доски, ну, щоб не рвалось на реброві. Ну і таким чином прибиваємо далі. Слідуючим етапом приволокли на грядку таке агроволокно чорне, значить, плотність шістдесят грам на метр квадратний з ультрафіолетовим стабілізатором. Земля розрівняна і потихеньку прикручуємо. Ну, кріпимо це агроволокно до опалубки грядки за допомогою рейок, теж нарізані з вживаної доски. Ну і саморезів по дереву. Ось так це виглядає. Значить, все робимо розборне. Ну і ось так от виглядає майже, майже завершене будівництво грядки для клубніки, для полуниці садової. Значить, чому майже завершене? Бо тут ще будуть забиті кілки, значить, порядові для монтажу капельної стрічки. Ну і в нас вийшло відстань в ряду тридцять сантиметрів, і між рядами вийшло три ряда по сорок п'ять сантиметрів. Ну, отвори робили таким от способом: спиляний круг від болгарки ложиться і по колу обрізається канцелярським ножем. Можна це проробити жестяною баночкою без дна з, за допомогою горілочки, ну, але так виходить ножем акуратніше. Значить, отворів небагато, можна і ножем зробити. Ну, садити будемо із закритою кореневою системою. З другої діляночки привеземо, значить, сірію. І, значить, розсаду, яку маємо тут, це альба. Ось так виглядає, от початок положений. Посаджений за допомогою ось такого інструменту. Думаю, як буде вже більш масова посадка, тоді знімемо, як садимо ось цим, як можна посадити шпателем і як садимо з закритою кореневою системою. На цьому по грядочці для полуниці все.
Е, Думаю, знімемо далі вже саму посадку її, е, хоча може і трохи вже запізно, але, але садити будемо. Ну, і от е, на такому, е, значить, е, на фоні цієї полунички побажаю вам е, всім мирного неба, здоров'я і пам'ятаємо, все буде Україна.